Всім, друзі, доброго ранку! Ви знаходитесь на каналі Таня Ворона. Сьогодні в нас понеділок. Вчора пройшов гарний рясний дощик спокійний. Сьогодні на сон... сонечка нема, температура на даний момент двадцять два градуси. А я сьогодні хочу приготувати лаваш із пюрешкою. Залишилась вчора пюрешка, достала лаваш, думаю, чим добру пропадати, приготувати можна смачненько. Ось такий лаваш у мене, пюрешка. Розігріла в мікроволновці і будемо готувати. Ось так розрізаю лаваш навпіл, кладу начинку. Начинка в мене пюре, як я вже говорила, і закручую. Ось так, наклавши начинку, загортаю лаваш. Одною рукою незручно, але треба старатися, щоб показати. Ось так. І обсмажую, я буду обсмажувати на олії. Можна обсмажити в яйці. Я хочу, щоб були хрусткі, тому буду без яйця. Ось так, друзі, розрізавши лаваш, лаваш, поклавши начинку з картоплі з пюре, загорнула і тепер смажу на сковорідці на олії до зарум'янення шкірочки лаваша. Ось так смажимо з одної сторони, а потім з іншої, недовго, десь по півхвилинки. Ось так я зарум'янюю до такої шкірочки їх. Я люблю, коли засмажені гарно. І тут з цієї сторони півхвилинки.
Так, лаваш наш із пюрешкою готовий. Ось такий вийшов рум'яний, смачний, я скуштувала. Хто буде з сметанкою, хто з кефіром. Хто з кефіром, будь ласка. Хто з сметанкою, будь ласка. І смакуйте, друзі, готуйте на швидкоруч, швидко і смачно. А я вам всім бажаю, друзі, міцного здоров'я, миру, перемоги всім нам якнайскорішої. Бережіть себе одне одного. Бувайте здоровенькі! З вами була Таня Ворона.